Привіт! Мене звати Yevheniia, і я викладачка англійської у школі LSE. Усі знають, що натяки на майбутню кар'єру треба шукати у дитинстві. Як то кажуть, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Мій викладацький шлях почався з 8 років, коли я вчила свою молодшу сестру читати, писати і говорити англійською мовою. Я завжди знала, що люблю вивчати та викладати мови, тому у 2016 році я вступила в університет на філологію, де вивчала китайську та англійську. Через 5 років я поїхала у Таїланд працювати вчителькою англійської мови. Тайської я не знала, а учням було складно сприймати інформацію повністю англійською мовою. Але я знайшла спосіб пояснювати так, щоб розуміли усі. Тому на заняттях я привчаю своїх учнів навіть на початкових рівнях говорити і думати англійською. Тож чекаю вас на заняттях і пам'ятайте, the limits of your language are the limits of your world.